Друзі, вітаю! Не випадково у попередньому випуску я прямо говорив про те, що щось точно трапиться, адже сьогодні після обіду президент України Зеленський повідомив, що він зустрівся з Малюком і обговорили кандидатури на пост голови ес бе у. Хто не бачив минулий випуск, обов'язково подивіться, тому що в цьому випуску я розкрив справжні причини, чому Малюк подав у відставку. Посилання на випуск буде як в описі під цим відео, так і в першому закріпленому коментарі. Важливо, що в наших українських ЗМІ писали, що Малюку пропонували посади, пропонували посаду директора служби зовнішньої розвідки або посаду секретаря ер ен бе у, однак Малюк відмовився. І як повідомив Зеленський, Малюк залишиться у системі ес бе у і зосередиться там на бойовій роботі, проведенні асиметричних операцій проти окупанта. Водночас наші ЗМІ пишуть, що Зеленський призначив Хмару тимчасовим виконувачем обов'язків голови ес бе у, начальника Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. На тлі таких новин російські пропагандисти верещать, і це, до речі, одна з таких топових тем російських ЗМІ сьогоднішнього вечора. Це те, що Зеленський змінив голову ес бе у всупереч протестам генералів і що спецслужбу очолив автор операції «Павутина». Пропагандисти наголошують, що саме Хмара є автором операції «Павутина» та деяких інших операцій. При цьому російські пропагандисти попереджають росіян, цитуючи заяви з Державної думи, де заявили, що після зміни керівництва ес бе у, відповідно, Україна посилить свої операції на території країни-агресора. Також, що цікаво, це те, що пропагандисти знову пишуть про те, що буцімто українці не здатні до державотворення, і наголошують, що відставку голови ес бе у пояснили британською волею і слабкістю Зеленського. Те, що пропагандисти періодично пишуть, що все, що не робить Україна, всі рішення, які не приймаються, це все начебто Британія сказала, наказала, або, наприклад, загалом країни Європи, Німеччина, ще щось, про США зараз нічого не пишуть. Насправді нічого нового тут немає. Це було ще декілька століть тому, наприклад, у сімнадцятому столітті, коли в ході московсько-української війни тисяча шістсот п'ятдесят восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року Москва програла Конотопську битву, і тоді московські історики писали, що начебто українські козаки не здатні до державотворення і що буцімто Москва має правити над козаками, має правити над Україною, що українці ні на що не здатні. І нічого з того часу, сімнадцятого століття, не змінилося. Зараз пропагандисти пишуть те саме. Які б Україна рішення не приймала, це все не українці, це все чиясь воля, британська чи ще щось. Важливо, що сьогодні президент України Зеленський зустрівся з двома генералами ес бе у та обговорив нові операції. Він зустрівся з генерал-майором ес бе у Олександром Покладом і першим заступником керівника Центру спеціальних операцій А Денисом Килимником.
І важливо це тому, що президент України Зеленський зараз, і про це я скажу дещо згодом, намагається спілкуватися з багатьма керівниками, щоб все не замикалося виключно на одному керівнику. І щодо цього є важлива новина, що президент України Зеленський зустрівся сьогодні з екс-міністром закордонних справ Кулебою. І як пишуть наші ЗМІ українські, видання насамперед ер бе ка Україна, що Зеленський запропонував Кулебі посаду очільника служби зовнішньої розвідки, директора служби зовнішньої розвідки, або, наприклад, щоб Кулеба був радником, і це все для того, щоб надавати президенту більше альтернатив для ухвалення рішень. Зеленський хоче бачити ширшу ситуацію і мати більше альтернативних думок, і щоб рішення були максимально правильними. І те, що раніше президент України Зеленський надав, делегував дуже багато повноважень на відповідних керівників правоохоронних органів, та й не тільки, він бачить, що в цьому є недоліки, недоліки конкретні, і зараз стиль управління Зеленського зміниться. І зараз, зважаючи на заяву президента України, що буде перезавантажена правоохоронна система, та й не тільки, в цілому очікуємо важливих рішень для нашої держави і загалом щодо майбутнього України. Ще новина навздогін – це те, що президент України Зеленський призначив екс-міністерку фінансів Канади Христю Фріланд радницею з питань економічного розвитку. Це теж відноситься до цього, президент хоче бачити більше альтернативних думок, щоб приймати максимально зважені правильні рішення. Щодо призначень, то сьогодні ЗМІ пишуть, що Кислиця офіційно став заступником Буданова в Офісі президента. Кислиця раніше був на посаді першого заступника міністра закордонних справ України. Щодо новин з геополітики, то сьогодні в міжнародних ЗМІ одна з топових новин – це те, що Мадуро, колишній очільник венесуельського режиму, постає перед судом у Нью-Йорку. І загалом щодо цього потрібно додати, що російські пропагандисти на тлі новин про суд над Мадуро пишуть, що Мадуро очікують взагалі два варіанти – або електричний стілець, або десятки років тюрми. Мова йде, наприклад, про тридцять на сорок років тюрми. При цьому є заяви від віце-президентки Венесуели, від Делсі Родрігес, що вона вже готова до співпраці зі Сполученими Штатами Америки. Хоча вчора ще виступала проти, робила гучні заяви. І вчора була заява президента США Трампа, який відкрито пригрозив президентці, віце-президентці Венесуели за відмову від співпраці зі США. І після цього платівка змінилася, і вона навіть закликає сьогодні владу США співпрацювати, американський уряд, відповідно з урядом Венесуели. Важливо, що президент США Трамп натякнув, що після Венесуели наступною може стати Куба. І щодо Куби є заяви від державного секретаря США Рубіо, який сказав прямо, що у них, тобто у кубинської влади, великі проблеми.
І щодо загалом ситуації, і щодо Куби, то є заява сьогоднішня від кубинської влади про те, що під час американської спеціальної операції були ліквідовані тридцять два спецпризначенця кубинських, які були офіційними військовими. І це ще раз вказує на те, що операція США була дуже добре спланована, відпрацьована. І як пишуть американські ЗМІ, є заява від американського генерала, який брав участь у плануванні цієї операції, то взагалі навіть у США зводили будинок точно такий, в якому проживає Мадуро, щоб все відпрацювати. Все було відпрацьовано, і зважаючи на заяви, в першу чергу з Куби, що тридцять два охоронця Мадуро були ліквідовані. Сьогодні відбувається засідання, прямо зараз проходить Радбезу ООН щодо захоплення Мадуро. Лунає багато заяв з Росії, з Китаю. І, до речі, ще перед цим засіданням Радбезу ООН були заяви з ООН самого насамперед. Генсек ООН заявив, що США не дотримувалися норм міжнародного права в Венесуелі. І це при тому, що США не визнавали Мадуро президентом Венесуели, і не лише США не визнавали. Також є заяви з Китаю вустами Сі Цзіньпіна, лідера Китаю, який закликав дотримуватися міжнародного права після атаки США на Венесуелу. Цікаво, а чому Сі Цзіньпін не закликав Путіна дотримуватися міжнародного права, коли він розпочав повномасштабну агресію проти України? Чомусь мовчав, говорив про те, що він за мир, і зараз Китай заявляє про те, що мирна угода має бути після того, як будуть усунуті так звані першопричини. Ось така політика Китаю. Також лунають гучні заяви від китайського ем зе есу про те, що США не можуть виступати в ролі міжнародної поліції. Крім того, китайський ем зе ес повідомив, що китайська сторона засуджує погрози США на адресу Куби та Колумбії. Ось такі заяви, російські заяви навіть цитувати не буду. Скажу так, що Москва, в тому числі сьогодні, вимагає, щоб Мадуро та його дружину відпустили. Важливий момент. Виявляється, що Медведєв погрожував в своїх постах в соціальних мережах, погрожував тим, що Москва буцімто може організувати так звану спеціальну військову операцію і викрасти канцлера Німеччини Мерца. І на це сьогодні німецький уряд зробив заяву, він засудив висловлювання Медведєва про викрадення Мерца. Тут взагалі без коментарів, однак такі заяви лунають з Кремля спеціально, щоб нагнітати ситуацію і залякувати Європу. А тим часом на Росії, в тому числі і сьогодні, реально продовжують нервувати, тому що дуже хвилюються за наслідки. І сьогодні, наприклад, одна з топових тем на сайті Лента точка ру – це те, що колосальні запаси нафти Венесуели опинилися під контролем Сполучених Штатів Америки. І що ж Трамп збирається робити з цією нафтою? Раніше Трамп пообіцяв продавати нафту з Венесуели іншим країнам.
І зараз на Росії думають, які будуть наслідки. Тому що після контролю США над Венесуелою Сполучені Штати Америки будуть контролювати понад половину світового видобутку нафти. А США, до речі, зараз за обсягами видобутку нафти у світі це країна номер один. США на першому місці. Щодо взагалі заяв від Путіна, то сьогодні Путін зробив заяву, яка багатьох здивувала. Він дав доручення Кабміну та Центральному банку відновити темпи зростання економіки Росії. Просто доручив, щоб російська економіка зростала. <laughs> Ну, тут просто без емоцій не можна таке коментувати. Це нагадує якийсь такий совок, ще й такий, знаєте, старий совок, прогнивший. І це на тлі новин в російських ЗМІ, що Росію очікує крутий заміс з дефіциту кадрів, дорогих кредитів і цифри, і що малому бізнесу настав кінець. Чому російські підприємці не переживуть цей рік? Хоча російські ЗМІ, посилаючись на міжнародні, наприклад, на американське видання Bloomberg прямо пишуть, що найбагатші росіяни, олігархи, за минулий рік збільшили свої статки на двадцять три і вісім мільярда доларів. І недарма Путін дозволив російським чиновникам не публікувати свої декларації, щоб, відповідно, не злити росіян. Ще щодо важливих заяв від президента США, які сьогодні активно публікують усі міжнародні ЗМІ. Сьогодні Трамп несподівано заявив, що він не вірить у заяви Р Ф про удар України по резиденції Путіна. Трамп заявив, що він не вірить, що цей удар взагалі був, щось сталося неподалік, але це не мало до цього жодного стосунку. Ось такі заяви від президента США. Звісно, російські пропагандисти цитують такі заяви від президента США Трампа. Москва дуже хотіла провернути так звану многоходовочку, щоб Трамп дозволив Москві нанести удар по урядових будівлях в Києві. І сьогодні лунають заяви з Державної думи від депутата Чепи, що Трамп змінив свою позицію щодо так званої атаки Зе Се У на путінську резиденцію через позицію Центрального розвідувального управління, через повідомлення від ЦРУ. І Чепа говорить про те, що буцімто Україна не могла б атакувати резиденцію Путіна, якби схотіла, звісно, якби ЦРУ Україні не допомагало. Ще щодо заяв Трампа, то російські пропагандисти акцентують увагу на тому, що Трамп заговорив про нові санкції проти Росії, що він обговорював з членами Конгресу можливість введення більш жорстких санкцій. Однак, водночас, сьогодні ЗМІ пишуть, цитую заяви з Білого дому, що Віткофф та Кушнер візьмуть участь у зустрічі коаліції охочих. Зустріч коаліції охочих наступно відбудеться шостого січня, уже завтра в Парижі. Щодо цього очікуємо новин і про це ми поговоримо у наступному випуску. Водночас американське агентство Bloomberg пише, що Туреччина може стати майданчиком для мирних переговорів між Україною та Р Ф. Звісно, значно краще Туреччина, чим Угорщина і Будапешт. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.